І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Сьогодні у нас ліфт веселія 12 серія або 13. Лайк і підписка, погнали, якщо вам буде весело. Ми атакували ліс. Пора подивитися, що це за армія. Тепер вона не дає прийти в нашу столицю. Мініганчик, що будемо робити? Я думаю, що хтось візьме управління. Я не вмію управляти роботами, бо я не вчився управляти ними. Ладно, пінгвіни задержать армію, а я поки що попробую поуправляти. Ладно, я попробую навчуся, а ви, пінгвіни, йдіть задержіть. Так точно, да, так точно. Ми їх атакували. Ось скільки їх осталося. Осталося от з цими мініганчиками. Стріляй! Блін, померли вони. Ну нічого, я можу вже сідати за робота, да, мініганчик? Да, сідай, атакуй. А я можу випускати пулі дуже сильно, бо в мене примерно дуже багато сили, бо я не так уж багато, бо в мене був тільки що мінус один мініган, і за того в лісі я був не так уж багато, бо я зустрів армію ніндзя, і вони мені одрізали один мініган, один із них зміг, бо він був дуже меткий. Хорошо, я сідаю за робота і йду їх атакувати. Ну що, вам конец. Далі, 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 давай, давай, давай. Да, це почти, почти доробив. Давай. Останній, останній мужичок. Давай, давай. Почти. Все, город ми відвоювали. Тепер ця стіна наша. Що там происходит в городі? Блін, мене не встигнули дочинити, но я розберусь з цим LIR25K. Блін, він стріляє з лазерів в мене. Надо быстро. В мене дуже мало сили. Ну а тепер можна атакувати його з двох боків. І ремонтники, вам хана. Я вас уничтожаю. І так, завод. В них не так уже багато боєприпасів, але мені треба атакувати два титан печеньок, які дуже сильні, але в мене не так уж багато патронів в моєму роботі. Тепер це мій лучший робот. Стоп, куди це ми телепортувались? Ладно, китайці, розберемося з ним. Хорошо, ми розберемося. Мої пулемети X2 работають на нього, і робот буде уничтожений. І мої базуки теж. Блін, мене атакують з дуже багато лазерами, треба щось робити. Іти не можу. У мене дуже мало сили, то я скоро ранений буду. Ну що, моя черга.
Вони уничтожені. Пора йти розбиратися з остальними. Надо знайти примерно самих сильних. І атакувати когось із сильних. О, робот, давайте його атакуємо. У нас же три мінігана, ми можемо його винести. Ну, це дуже легка робота, зараз цих печеньку винесу. Мінус один. Блін, вони по мені стріляють. Все, зміг. Пора йти далі. До мініганчика, щоб він мені об'яснився. Що безопасно тут чи не безопасно. Мініганчик, тут безопасно тепер, щоб тут всі жили. Так, город відвойований, але печеньок більше і більше зараз. Їх осталося примерно ще 100 штук на світі. І примерно все буде зачищено. А може їх в секунду создають їх по тисячу, а тоді 100 печеньок зараз і зараз по всьому, по деяких городах, тоді треба буде, щоб ви зачистили цих 100 печеньок. Треба буде зробити зачистку, і треба будуть самольоти, щоб вони розбомбили все. Ясно, що буде зачистка. Ладно. Ви були на каналі LIR25K. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.